Та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ FM, слухачів найкращого радіо, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про детоксикацію і очистку організму. Це тема, яка викликає багато дискусій в медичних колах, зокрема, тому що одні лікарі кажуть, що це абсолютно зайва процедура, інші наполягають, що її треба там принаймні раз в рік проводити. Насправді ж інтоксикація, вона може бути спричинена і може бути наслідком деяких хвороб, а також на накопичення шкідливих речовин в нашому організмі так само впливає і наш вік. Власне, про все це зараз буду розпитувати у гостя студії. Ви, до речі, можете долучатися зі своїми запитаннями. А в гостях у нас сьогодні Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». Добрий день вам.
Добрий день.
Максиме Васильовичу, одразу нагадаю для всіх наших слухачів і глядачів, куди можна звернутися, якщо людям потрібна допомога, кваліфікована допомога. Завжди вас раді будуть бачити в науково-виробничому об'єднанні «Екомед». Телефон 096 695 04 53, адреса вулиця Хорива, 4. Ну і заходьте на сайт, аби дізнатися більше інформації ekomed.com.ua. Я хочу нагадати, що фахівці Екомеду завжди шукають причину захворювання, так? Тобто не симптомами працюють, а намагаються з'ясувати причину захворювання. Так само усі препарати – це рослинні, вони виготовлені не лише на рослинній основі, а з рослин, індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Тому якщо потрібно, якщо маєте якісь сумніви, маєте, можливо, якісь невстановлені діагнози, будь ласка, звертайтеся ще за думкою фахівців. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо нашу розмову. То скажіть, будь ласка, чому ця тема спричиняє дискусії і яка ваша позиція? То треба нам детоксикація і очистка організму чи ні? І знову ж таки, детоксикація і очистка організму – це одне і те ж саме чи ні?
Ну, в цілому можна сказати одне і те ж саме, тому що напрямок очистка. Очистка – це таке більш слово таке жаргонне, можна сказати, і просте, спрощене. Детоксикація – більш науковий термін, і з цим терміном ніхто з лікарів не буде сперечатися. А з терміном очистка можна і сказати, що а від чого очищати, на що очищати, а що ж там за такі отруйні речовини в організмі раптом.
Ну от.
Так ось отруйні речовини, до речі, в організмі є. І коли створювалась концепція необхідності очистки організму, а вона в такому класичному розгорнутому виді була створена в Німеччині, Це там, де і гомеопатія зародилася свого часу, так? То десь в 50-х роках приблизно ХХ століття там створилися уявлення, там ціла школа працювала ось в цьому напрямку, уявлення про це так звана гомотоксикологія, тобто гомеопатія з токсикологією поєднана, тобто уявлення про те, що в організмі накопичуються шкідливі речовини, так звані токсини або там шлаки, як кажуть іноді, які треба виводити, а інакше вони з часом, особливо при старінні, особливо при хронічних захворюваннях, в організмі починають робити різні погані речі. Осідати в певних тканинах, просочувати сполучну тканину, тобто проміжки між клітинами, і нарешті вже впливати на самі клітини, викликаючи не тільки втрату функцій певних органів, але і схильність до пухлинних процесів. І ось ці 6 стадій накопичення цих шлаків і, відповідно, тактика різна, це було створено саме тоді. І з тих пір ось така дещо нетрадиційний такий підхід до медицини, як до заходів по максимальній очистці організму, якраз звідти пішов, ну і ця тема і зараз дуже актуальна. А тоді не були, до речі, відомі речовини, які могли таке спричинити, це було інтуїтивно тоді доведено. А зараз, будь ласка, в лабораторіях робиться аналіз на гомоцистеїн, на асиметричний диметиларгінін. Це речовини, які є якраз токсичними, які є похідними амінокислот, які в організмі накопичуватись можуть, і цей процес при старінні ще й посилюється, які зростають їх кількість при хронічних захворюваннях, які виводяться через ті органи, які ми зараз будемо розглядати як органи очистки організму, органи, через які йде екскреція, тобто виведення шкідливих речовин.
Угу.
І якщо, наприклад, нирки погано працюють, то саме ці речовини схильні до накопичення. Тобто якраз в останні часи і було підтверджено більше в науці, в біології і медицині, що цей термін має право на існування.
Які хвороби можуть бути особливо підступними в цьому контексті? От ви просто згадували хронічні хвороби, які саме?
Запалення, особливо інфекційного походження, але і запалення алергічного і аутоімунного походження також. Особливо аутоімунні процеси, там хоч інфекції напряму немає, але постійне цей помилки імунної системи, яка руйнує власні органи, тому що ворог завжди присутній в організмі, це і є власний орган, наприклад, щитовидна залоза, вона ж нікуди не подінеться.
Угу.
І все життя до неї йде аутоімунна реакція, запалення і продукти розпада, які при запаленні виникають. Ось, а вони якраз і забруднюють внутрішнє середовище організму. Але, звичайно, якщо є в мигдаликах стафілокок, який дає вихід гною назовні, то, звичайно ж, це запалення так само отруює організм, навіть може ще сильніше, і спричиняє теж певні неспецифічні симптоми. І такі неспецифічні симптоми, як в таких, ну, в яскравих випадках, це підвищення температури тіла, це загальна слабкість, втомлюваність, головні болі, зниження апетиту, поганий стан шкіри і таке інше. Тобто вся ця картина, вона якраз і означає забруднення внутрішнього середовища організму продуктами розпаду, які вчасно не можуть виводитись.
Угу.
Так що запалення в першу чергу, але, звичайно, є обмінні порушення також. Ось той самий метаболічний синдром, коли ми колись розглядали порушення вуглеводного і жирового обміну, яке проявляється і в ожирінні, і в накопиченні там цукру в крові, і інші наслідки дає для організму. Це теж, по суті, забруднення неправильними процесами обміну, біохімічними процесами, які, звичайно, так як реакції тисячі, десятки тисяч в організмі відбуваються постійно, там, звичайно, народжуються речовини, які є потенційно шкідливими, які мають потім знешкоджуватись, але цей процес не завжди спрацьовує.
Дивіться, оці речовини, про які ви зараз кажете, вони мають, ну не знаю, природнє походження, правильно? Але є ще ж і якісь токсини, якісь отруйні речовини зовнішні, да, типу куріння, алкоголь, так, що ми ж, антибіотики чи будь-які ліки.
Зовнішнього походження, да. Так. Ну, так, антибіотики не самі шкідливі, звичайно, <laughs> да.
Не самі?
Ось, але є, звичайно, речовини будь-які синтетичні, які для організму неприродні, всі вони так чи інакше дають якісь побічні ефекти. І серед специфічних ефектів, там, наприклад, ну, там, особливо це стосувалося ліків, може, більш старих, які були невибіркові.
Угу.
Ось там лікували астму, а заодно там збуджували серцево-судинну систему, наприклад. Ну, зараз вони більш специфічні стали, але все рівно синтетична речовина будь-яка – це ксенобіотик, це речовина чужорідного походження. А враховуючи, що в організм до нас приходять тисячі, знов-таки, цих речовин з оточуючого середовища, тому що хімічна промисловість тільки розвивається, а протестувати як слід, що буде наслідком їх постійного багаторічного впливу, навіть мінімальних доз на організм, ніхто це не робив як слід, ось, то наслідок такий, що виходить так, що організм треба чистити в наших умовах практично всім, починаючи вже з середнього віку, тому що так чи інакше чужорідні речовини, екологія наша, да, разом з ліками, разом з їжею, з повітрям, з водою проникає до нашого організму. Ну, відомий достатньо приклад – це хлор в воді водопроводній, звичайно, він потрібен, без цього будуть кишкові інфекції, так, розповсюджуватись через водопровод. Але цей хлор при взаємодії з органікою в умовах високої температури народжує дуже шкідливі речовини, які в дуже-дуже маленьких концентраціях діють шкідливо на щитовидну залозу, наприклад, на обмін речовин. Ось.
Дивіться, зараз ми перейдемо до методів очищення організму, але я ще хочу одне питання поставити. Які симптоми мають вказувати людині? Попри те, що ви сказали, що після середнього віку вже бажано робити це на регулярній основі, але ми ж розуміємо, що дуже маленька кількість людей це робить. Але які симптоми нам мали би вказувати про те, що нам потрібно очистити свій організм?
Ну, коли починають наростати хронічні захворювання. Не просто гострі процеси, як застуда, які там за пару тижнів проходять без сліда, а коли вже починається хроніка так звана, І ці хронічні захворювання множаться, стають численними, і старі нікуди не діваються, а кожен рік ще й нові з'являються. Це означає, що вже дисбаланс пішов, що активізувалися процеси руйнування внутрішнього. Можливо, тут діагнозів ще нема, але, можна сказати, прискорилось старіння. Тому що саме більшість таких хронічних хвороб – це хвороби, характерні для пізнього періоду.
Угу.
Вони зараз просто всі помолодшили. І той самий атеросклероз, коли холестерин починає осідати в судинах артеріальних, і якісь там ураження, наприклад, товстого кишечника з варіантами закрепів або проносів чи нестійкого стільця, і застій в жовчовивідній системі паралельно з ураженням печінки, нехай це поки що на початковому рівні, і аналізи всерйоз ще не відхилені, аналізи крові біохімічні маються на увазі, але на УЗД вже можна побачити і гепатоз, тобто ожиріння печінки, як кажуть, і застій жовчі, дискінезія жовчно-вивідних шляхів, ознаки холециститу, і це означає, що ось печінка, як один з важливіших органів, який відає якраз очисткою організму, хімічна фабрика, ось, вона без підтримки вже не може, тому що, продовжуючи той ж самий стиль життя і ту ж саму їжу, і живучи в той самій екології, ми просто далі будемо множити свої хвороби за рахунок того, що накопичуються всі токсичні речовини.
Угу.
І, до речі, фітоконцентрат світанок – це багатокомпонентний засіб, більше 20 трав'яних компонентів, який здатний ось цю саму печінку відновити і відток жовчі посилити, і активізувати всі функції, не розбираючись, яка функція на яку токсичну речовину діє. Всі функції печінки треба посилити.
А їх 500, якщо я не помиляюсь.
Їх дуже багато, да, дуже-дуже багато різних, і не всі, мабуть, ще й розпізнані.
Угу.
Зараз відкриваються всі нові і нові ланцюги обміну речовин в організмі, і який з цих ланцюгів буде народжувати інтоксикацію організму, точно невідомо.
Угу.
Тому треба підтримувати просто органи, які відають процесом знешкодження і виведення. А печінка – це один з важливіших органів. Так що розлади системи травлення – ось одна з ознак на фоні загальної такої слабкості, зниження працездатності, тому що нервова система дуже чутлива до токсичних речовин. І ось таке відчуття слабкості і хронічної втомлюваності може означати якраз внутрішню ось цю саму інтоксикацію, яку важко іншими якимись методами на даному етапі розпізнати.
Максим Васильович, от ми з вами, мабуть, не згадали ще про ще один вид забруднення нашого організму, але от нам написала слухачка, вона про це запитує, я озвучу, а ви прокоментуєте. Олена нам пише: страждаю алергічним кашлем, цілорічний алергічний риніт. Чула, що алергія – це зашлакованість організму і тіло кричить, просить у такий спосіб допомоги. Потрібно проходити чищення кишечника, лімфи від паразитів. І тоді алергія піде. Я не проти, гірше, думаю, не буде, але як? Що підкажете? От що запитує.
Тут треба індивідуально підходити, зовсім не обов'язково алергія означає саме наслідки паразитарного ураження. Є так звані атопічні алергії, які з першого року життя вже організм накривають і потім нікуди не проходять. І це означає, що гени так склалися, особливо якщо і серед батьків є алергіки, Ось, то тут паразити ні до чого, тому що на першому році життя там паразитів особливо в організмі просто не може бути. Ось, але якщо у дорослої людини раптом будуть якась прояви якихось алергічних реакцій, ні з того, ні з сього, то про цю можливість треба подумати. І тоді, можливо, так як виявити паразити достатньо важко, аналіз крові на групу кишечних паразитів, звичайно, більш достовірний, ніж аналіз калу, який майже завжди ніколи нічого не показує. Ось саме такий аналіз можна пройти, і він кілька видів самих розповсюджених паразитів, там 5-6 може побачити, але насправді тих десятки, якщо не сотні, і можна отримати зараження іншими. Ось, і таким чином двічі на рік, як радять лікарі-паразитологи, тобто інфекціоністи, треба проходити просто профілактичний курс боротьби з паразитами. Ну, і серед рослинних засобів є теж такі, які мають відчутний протипаразитарний ефект. І в нашому розпорядженні є такі, які можуть в цьому допомогти і без зайвого ризику для організму ось, можуть зробити, да, цю процедуру. Тому, звичайно, зашлаковка організму може давати алергоподібні реакції, але не завжди. Якщо там посилити роботу печінки, почистити кишечник і знищити паразитів, то алергія пройде, якщо, можливо, вона склалася генетично з самого початку життя.
Але все одно і пані Олені, яка нам написала, і іншим нашим слухачам хочу порадити звернутися, бо, як сказав Максим Васильович, тут треба індивідуально розглядати ситуацію, тому звертайтеся, будь ласка, до фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед». Адреса Хорива 4, це серце Києва, Поділ. Телефон, за яким ви можете записатися, уточнити деталі 096 695 04 53. Ну і завжди більше інформації можна знайти на сайті ekomed.com.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, дивіться, коли готувалися до ефіру, ну, зрозуміло, що в Гугла запитують детоксикація, очищення організму, і мені видає мільйон сторінок. І препарати спеціальні, і навіть є круги, ну, типу детокс, за 5 днів вас кудись вивезуть, очистять ваш організм. Що із цього всього, ну, звичайній людині можна розгубитися, да? От якщо без консультації лікаря, якщо просто для себе, то можна розгубитися. Що ви рекомендуєте, як найефективніше це зробити?
Ну, є різні методики, і порівняти між собою різні, то це треба спеціальні дослідження проводити, які, звичайно, ніхто не буде проводити безкоштовно, і тому важко сказати, наскільки ефективні такі процедури. Ну, наш підхід в екомеді – це розраховувати на більш тривалий час. Тобто не 5-6 днів, а 5-6 місяців приблизно, строк, який потрібен для того, щоб дійсно всерйоз в організмі щось зрушити, коли вже почалися хронічні захворювання.
Тут краще не нашкодити і не робити якихось екстремальних речей. Тобто встряску таку, яка може швидко щось зробити, але з побічними діями, так само, як і медикаментозне лікування. Тому, звичайно, мають право на існування там і кріосауни, де так холодним температурою організм вводять в стан сильного стресу, і там сухе голодування, коли там за півтори доби теж встряска така йде. У цих методів і у подібних є багато прихильників. І я не кажу, що вони погані, вони можуть бути корисними. Але наш підхід – це, так мовити, підлаштувати просто обмін речовин, налагодити його шляхом обережної підтримки рослинними засобами, які слабкі органи, слабкі ланцюги в цьому обміні речовин підкоректують до норми. І тоді організм сам почне працювати так, як він запрограмований. Коли буде і печінка краще виводити, і знешкоджувати токсичні речовини, і нирки, ось препарат нефропатін, другий, так мовити, ланцюг нашої програми детоксикації, і внутрішнє середовище організму, міжклітинне середовище, вдалося нам створити унікальний засіб рослинний, який покращує стан міжклітинної речовини, саме тої речовини, через яку шляхом дифузії від кровоносної судини до робочих клітин проходять кисень в одному напрямку, вуглекислий газ в іншому, також циркулюють і регуляторні сигнали, і поживні речовини або шкідливі речовини туди-сюди, і таким чином середовище міжклітинне – це і є наше внутрішнє середовище, яке підтримує наш гомеостаз, тобто сталість внутрішньої середовища. Саме звідти починається процес старіння, і саме це внутрішнє міжклітинне середовище зачіпають процеси і старіння, і будь-якого хронічного захворювання. Якщо під мікроскопом подивитися, я свого часу це багато робив часу, подивитися під мікроскопом, то зміна міжклітинного середовища – це дуже яскрава ознака будь-якого хронічного ураження органу. Клітини можуть виглядати більш-менш нормальними навіть. А ось те, що між ними робиться, ось там саме і видно по ним, можна уточнити діагноз, що ж це за захворювання і наскільки глибоко воно вразило орган. При тому ж самому цирозі печінки самі печінкові клітини можуть залишатися, ну, частково більш-менш неушкодженими. Але сполучна тканина між ними настільки сильно зруйнована, що печінка не може виконувати свої функції.
Тобто, наскільки я зрозуміла, що головна роль вашого підходу – це не штучно вивести ось ці токсини, да, або все шкідливе з організму, а допомогти органу їх не накопичувати і вивести те, що було. І на це потрібен час, правильно?
Да, допомогти організму самому впоратись зі своєю інтоксикацією, застосовуючи підходи відновлення працездатності органів, які якраз і завідують своєю самою екскрецією, це нирки, звичайно ж, печінка і на товстий кишечник треба звертати увагу.
Угу.
Ось, і міжклітинне середовище. І за рахунок такої програми можна створити базу, основу для лікування подальшого самих різноманітних хронічних захворювань запального характеру, які погано лікуються, по суті. Медицина так і не знайшла підхід до впевненого лікування хронічних захворювань.
Ну, да.
І саме тому порада поїхати в санаторій – це найбільш популярна порада у розумних лікарів, які бачать, що медикаментозні препарати добре знімають симптоматику, але погано відновлюють функції хворих органів.
Угу. Ну і плюс ще вашого підходу, що тоді повільніше накопичуються в майбутньому, так, або зовсім не накопичуються ці токсичні речовини. Бо якщо ми говоримо про очищення організму шляхом, не знаю, клізми або пропити якісь, слухайте, а стільки всього, Боже, і настої із насіння льону пропонують пити. Я вже не кажу про якісь штучні препарати, їх просто я була здивована. Але от таку народної медицини стільки всього, і ти прям думаєш, Боже, і люди все це прокапатись.
Ну так, прокапати, як кажуть в медицині, що це таке? Це очистка організму шляхом його промивання. Рідина тут сама по собі, проходячи крізь організм і виводячись через нирки, і виносячи з собою всі токсичні речовини, це і є якраз прийнята в медицині методика ось такого загального, можна сказати, навіть оздоровлення. Лягти прокапатись, багато хворих відчувають після такої процедури, як вони кажуть, а ось відчувають полегшення, покращення при самих різноманітних хворобах, курс крапельниць.
Угу. Ну, при інсультах у людей, які переживали інсульти, от їм точно там раз в рік вони лягають, прокапаються.
Ну, там, звичайно, там судинні препарати, там судинорозширюючі, само собою, але в самих різноманітних галузях медицини курс крапельниць – це шлях до оздоровлення, по суті.
Угу.
Ну, і різні такі більш нетрадиційні методики, типу гідроколонотерапії, ось промивання товстого кишечника, сауна, тобто виведення якраз токсичних речовин з потом, з шкіри, тобто із міжклітинного середовища сполучної тканини, по суті.
Ну,
Ось. Після цього більшість людей теж вказують на покращення загального стану.
тобто ці методи, вони теж дієві, так?
Звичайно.
Просто що ваш більш комплексний підхід.
Так. І клітковина, яка повинна бути в їжі, збільшити її кількість, щоб вона в кишечнику всмоктувала сорбент, тобто це натуральний буде, шляхом сорбції всмоктувала і виводила з організму токсичні речовини.
Угу.
Це теж напрямок оздоровлення. Звичайно, все це поєднуватись може в одну програму оздоровлення. Наші препарати – це рослинні сполуки. Вони впливають більше на функції органів або тканин організму. Але, звичайно, можна це поєднувати з іншими процедурами.
Угу. Дивіться, нам тут ще Петро написав, він пише, чи правда, що для того, щоб очистити свій організм від токсинів, потрібно в першу чергу скинути зайвий жир?
Ну, звичайно, хоча це не так, щоб дуже обов'язкова умова була, але нормальна вага тіла, тому що індекс маси тіла і взагалі, ну, ожиріння, попросту кажучи, якщо воно вже зайшло далеко, то цей показник треба враховувати, тому що він Посилює негативні прогнози при різноманітних хворобах. Наприклад, на фоні сильного ожиріння жовчокам'яна хвороба формується набагато швидше і дає гірші наслідки, більшу смертність. Ось. Пухлинні процеси, особливо там в органах статевої системи, виникають на фоні ожиріння набагато частіше і важко їх побороти, тому що жирова тканина, вона виробляє деякі гормоноподібні речовини. Ось, ну і таке інше. Ну і коли я не кажу вже про перенавантаження серця, тому що кровоток забезпечити в організмі з надмірною вагою важко, перенавантаження буде серця постійне. А так що, звичайно, нормальна вага або навіть трошки менше середньої ваги, це, звичайно, шлях теж до оздоровлення. Але, звичайно, це не панацея, і це одне не замінить все інше.
Ну і оскільки ми вже говоримо про детоксикацію, то я не можу у вас не запитати про те, що лікарі називають ургентними випадками. Так, це коли от є явне сильне отруєння організму, там, не знаю, продуктами якимись, алкоголем, не знаю.
Ну так, звичайно.
А ваші препарати в таких випадках теж дієво працюють, чи тут треба більш якийсь такий оперативніший метод, щоб швидше спрацювало?
Ну, звичайно, тут треба поєднувати різні методики. Препарати працюють реально, їх треба приймати в більших дозах. Тобто не одноразово велику дозу, а часто приймати. Ту дозу, яка розрахована десь 2 рази на день, наприклад, а то людина може і приймати 4, 5, 6 разів на день, і шкоди при цьому немає, тому що препарати рослинні, якщо вони зроблені з фармакопейних трав, як наші, то вони практично не шкідливі. Ось. Ну, а, наприклад, одне з досліджень нашого фітоконцентрату «Світанок» було серед хворих з інтоксикаціями. І навіть були випадки, коли при отруєннях блідою поганкою, там статистики ми не напрацювали такою великою, але окремі випадки були такі, що люди виживали і швидше виходили із стану отруєння, хоча, звичайно, при цьому звичайні реанімаційні заходи, звичайно, ніхто не відміняє і треба все поєднувати.
Угу.
Але будь-які наші препарати можна вживати і в гострому періоді, але тут вони скоріше будуть як допоміжні, які просто покращать загальний прогноз.
Угу. Добре. І ще ви вже про це проговорювали, але хочу, щоб ми ще раз нагадали людям, нашим слухачам, яку користь отримує людина, отримує наш організм саме при правильному підході з очистки свого організму.
Це буде уповільнення старіння, в першу чергу. Тобто, тому що старіння – це теж, можна сказати, патологія, яка за собою тягне цілу низку вікових так званих хвороб. Звичайно, ці хвороби все рівно треба лікувати. І такий медичний підхід, там, типу, подивіться в свій паспорт і це, да, і змиріться своїми хворобами, це неправильно.
Угу. Угу.
Будь-які хвороби треба лікувати, і немає ніякої там норми гіпертонії для літніх людей. Для всіх людей однакові цифри тиску є нормальними або ненормальними.
Або ні.
І гіпертонія просто в похилому віці просто частіше буває, так само, як і атеросклероз. Але їх лікувати все рівно треба, і вони піддаються лікуванню. То, звичайно, уповільнення старіння, бадьорість і працездатність, менше неприємних відчуттів від різноманітних хронічних захворювань, пов'язаних із опорно-руховою системою, із шкірою, із системою травлення, із серцево-судинною системою, тобто з тим, на що хворі пред'являють найбільше скарги, а серцево-судинні хвороби ще й найбільшу смертність дають. Тобто скорочують життя, в першу чергу, саме хвороби, які основані на таких процесах старіння.
Власне, я би сказала, з тим, з чим живемо практично всі ми. <laughs> Так.
Ну, так, але з цим треба боротися по можливості.
Дякую вам величезне. Я хочу ще раз вже наостанок нагадати, що завжди не тільки в питаннях детоксикації і очистки організму, а й з будь-яких проблем з вашим здоров'ям звертайтеся, будь ласка, до науково-медичного об'єднання «Екомед» 096 695 04 53 – це номер телефону, Хорива 4 – це адреса, де завжди вам допоможуть, і сайт ekomed.com.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ще раз дякую. Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-медичного об'єднання «Екомед», був гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає».
І вам дякую.
Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 9.